Гороскоп на двадцять сьоме жовтня. Водолій. Неділя стане для вас днем роздумів та аналізу. Вам захочеться навести лад у своїх думках, а також спланувати майбутнє. Це хороший час для відпочинку та перегляду особистих цілей. Спілкування з друзями чи родиною додасть натхнення, але важливо залишити трохи часу на себе. Зосередьтесь на медитації або прогулянці на свіжому повітрі, це допоможе відновити душевний спокій. Риби. День може принести вам несподівані новини або події, що змінять ваші плани. Гнучкість і здатність швидко адаптуватися будуть вашими найкращими союзниками. Це вдалий день для творчих експериментів або нових проєктів, тож не бійтеся ризикувати. Займіться чимось, що надихає вас на творчість, будь то хобі чи нова книга. Овни. День буде наповнений енергією та бажанням діяти. Це гарний день для фізичної активності, особливо якщо ви давно планували почати новий режим тренувань або активний відпочинок. Знайдіть час для своїх близьких, щоб зміцнити емоційний зв'язок. Спробуйте провести день активно, можливо, навіть організуйте сімейний пікнік або прогулянку. Тельці. Сьогодні ви будете прагнути до стабільності та спокою. Це ідеальний день для того, щоб провести його вдома, насолоджуючись комфортом і спокоєм. Можливо, варто звернути увагу на домашні справи або вдосконалити побут. Родина оцінить вашу турботу, і ви зможете отримати задоволення від простої, але важливої взаємодії. Не бійтеся витратити час на кулінарні експерименти або облаштування домашнього простору. Близнюки. Цей день буде сприятливим для соціальних контактів. Можливо, вас запросять на зустріч або ви самі вирішите організувати невелику вечірку для друзів. Спілкування принесе задоволення і допоможе зняти накопичений стрес. Однак не забувайте про баланс між активністю і відпочинком. Знайдіть час для легкого релаксу після активного дня, це допоможе відновити сили на майбутній тиждень. Рак. Неділя буде відзначена емоційною чутливістю. Вам захочеться провести цей день у колі найближчих людей з тими, кому ви довіряєте. Відкриті розмови допоможуть вам глибше зрозуміти себе та оточуючих. Це також хороший день для саморефлексії. Приділіть увагу турботі про себе, прийміть ванну або проведіть час за улюбленим заняттям. Лев. Ваші лідерські якості проявляться навіть у неділю. Ви можете стати ініціатором якогось сімейного заходу або взяти на себе роль організатора. Однак, важливо не перенапружуватися і дозволити собі відпочинок. У стосунках варто бути більш гнучкими, не намагайтеся контролювати кожен аспект взаємодії. Відкладіть справи і знайдіть час для відпочинку, щоб уникнути емоційного виснаження.
Діва. День сприятливий для самовдосконалення та навчання. Можливо, ви захочете взятися за книгу або почати новий курс, який допоможе вам професійно розвиватися. Важливо також звернути увагу на своє здоров'я, фізичні вправи або прогулянка будуть корисними для відновлення енергії. Не забувайте про відпочинок, навіть якщо вас тягне до нових знань, збалансоване дозвілля допоможе зберегти фокус. Терези. Неділя буде сприятливою для налагодження гармонії у всіх сферах життя. Можливо, ви захочете вирішити якісь непорозуміння у родині або відновити старі стосунки. В роботі варто дозволити собі невеличкий перепочинок, щоб уникнути вигорання. Сьогодні краще зайнятися творчістю або чимось, що приносить вам радість, це допоможе відновити внутрішній баланс. Скорпіон. Цей день принесе вам внутрішню впевненість і рішучість. Можливо, ви захочете зробити щось сміливе або несподіване. Зверніть увагу на свої почуття та інтуїцію, вони допоможуть вам зробити правильний вибір. У стосунках варто бути відкритими і чесними з партнером. Намагайтеся бути в гармонії зі своїми емоціями, медитація або фізична активність допоможуть краще їх контролювати. Стрілець. Сьогодні ви відчуєте внутрішнє бажання досліджувати нові горизонти. Це чудовий день для подорожей або планування майбутніх поїздок. Якщо поїздки неможливі, ви можете заглибитися в нові знання або зайнятися хобі, що приносить радість. Дозвольте собі трохи розслабитися і не тисніть на себе, неділя повинна бути днем відпочинку та натхнення. Козеріг. Цей день може стати для вас можливістю відійти від повсякденної рутини і присвятити час сім'ї або своїм особистим справам. Ваша практичність допоможе вам упорядкувати важливі моменти, які давно потребували уваги. Сьогодні віддайте перевагу сімейним зустрічам або справам вдома, що давно чекали на завершення. Підпишись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.